Наступне рішення – відмова в реєстрації громадської організації чи громадської спілки. Ми звертаємо увагу, що на відміну від старого закону, органи реєстрації уповноважені експертувати ваші документи виключно на відповідність Конституції і законам України. Жоден підзаконний акт не може стати підставою для негативного рішення. В старому законі було написано норма загальна – відповідність документам законодавства України, починаючи Конституцію, закінчуючи наказами, які є юстовані, зареєстровані Міністерством юстиції. На сьогодні закон обмежив правову експертизу відповідністю ваших документів Конституції та законам України. Якщо вам відмовили у реєстрації виключно на підставі невідповідності ваших документів Конституції України, це означає, що ви маєте заново зібратися і заново прийняти рішення про створення вашої організації. Тому що ваші документи визнані такими, що не відповідають Конституції. Отже, ви прийняли рішення всупереч Конституції. Ви збираєтеся заново, враховуєте зауваження органу реєстрації і приймаєте заново рішення про створення організації, її назву, мету, цілі, завдання, статут, керівні органи і так далі. Наступне рішення – направлення документів на доопрацювання. Таке рішення приймається органом реєстрації у разі, якщо ваші документи суперечать законам України. Ну, насамперед цьому закону про громадське об'єднання. Найтиповіша помилка, Ірина Анатоліївна про це згадувала, це помилка в найменуванні громадського об'єднання. Я на цьому зупинюсь пізніше. Якщо ви направили документи на доопрацювання, ви маєте визначений законом строк для доопрацювання їх і подачі повторної документи з урахуванням тих зауважень, які ви отримали від органів юстиції. Якщо ви в цей строк не надали документи доопрацьовані, ваші документи залишаються без розгляду. І останнє рішення – залишення документів без розгляду – це такі самі підстави, як у державного реєстратора, коли ви не подали всіх документів. Тобто орган реєстрації не має змоги оцінити ваші документи, бо вони є неповними. Це технічне питання, і я думаю, що перше, що має зробити уповноважена особа після установчих зборів вашої організації, це перевірити комплектність документів. До речі, ті самі підстави стосуються і документів, які подаються на зміни керівника, місце знаходження і статуту. Насамперед, це перевірити комплектність документів. Якщо буде повний комплект, буде проведена повна експертиза ваших документів, чи установчих, чи документів, які подаються на зміни. Щодо найтиповіших підстав для негативних рішень органів реєстрації, це найменування.
Закон змінив вимоги до найменування громадської організації, громадської спілки порівняно з старим законом. На сьогодні закон чітко розмежовує, що найменування складається з двох частин. Перше – це організаційно-правова форма. Закон в статті 1 визначив, що організаційно-правовими формами громадських об'єднань є громадська спілка, це об'єднання юридичних осіб приватного права, і громадська організація, це об'єднання виключно фізичних осіб. Отже, за лапками у вас має стояти тільки два слова – громадська організація чи громадська спілка. Натомість часто ви продовжуєте писати «Всеукраїнська громадська організація», «Міжнародна громадська організація», «Молодіжна громадська організація», «Громадська спілка ветеранів». Будь-які слова, які пов'язують вас з вашим майбутнім статусом, вони мають викладатися уже в власній назві, тобто в назві, яка викладається в лапках. Значить, по назвам, які викладаються в лапках. Ви маєте повне право уже на етапі створення громадської організації визначати ваш майбутній статус. Всеукраїнський, міжнародний. Наш закон відмовився від статусу міжнародного, місцевого, залишив за вами право бути всеукраїнською організацією. І пов'язано це з правовідносинами внутрі нашої держави. Це, як правило, ті організації, які від держави отримують делеговане повноваження на соціальні послуги своїм членам. Це організації ветеранів, це організації чорнобильців, організації осіб з обмеженими можливостями. Ви знаєте, що традиційно з 90-х років такі організації з всеукраїнським статусом отримують від держави бюджетну допомогу. Щорічно в бюджеті державному, місцевому закладаються кошти для підтримки таких організацій. Тобто фактично це делегування державою надання соціальних послуг членам своєї організації. Тобто, якщо ви створюєте тільки організацію, ви можете зразу писати в лапках «Всеукраїнська організація ветеранів Чорнобиля» чи «Всеукраїнська організація прихильників здорового способу життя». Жоден орган реєстрації не заперечить цього слова в вашій назві, бо ви маєте на це право. Щодо вказання статусу дитяча чи молодіжна. Ви знаєте, є спеціальний закон про молодіжні та дитячі громадські організації. Цей закон визначає нюанси, пов'язані з віком засновників та членів таких організацій. Тому, якщо ви для себе вирішуєте, що ви будете дитяча чи молодіжна організація, перед тим, як в назві вказати ці слова, ви маєте перевірити відповідність віку засновників і членів організації вимогам спеціального закону. Це єдине, що від вас вимагається. Також закон дає право вам в назві, тобто в лапках, вказувати ваше спрямування. Правозахисна, екологічна. Це ваше право, ви самостійно обираєте ваш напрямок і у власній назві ви вказуєте особливості діяльності вашої організації.
Наступні підстави для негативних рішень – це невірне визначення засновників і членів організації. Я вже згадувала статтю 1 закону про громадське об'єднання, про те, що вона визначає організаційно-правові форми громадської організації, громадська спілка. Громадська організація традиційно – це та, яка об'єднує фізичних осіб. Не можуть бути членами громадської організації засновники юридичні особи, тобто це виключно об'єднання фізичних осіб. Що стосується громадської спілки, то ця форма була введена на виконання рекомендацій Комітету міністрів Ради Європи про статус неурядових організацій. Ця рекомендація вказує, що держави-члени Ради Європи мають сприяти участі юридичних осіб приватного права у заснуванні неурядових організацій і брати участь в діяльності таких організацій. Ну, раніше, пам'ятаєте, у нас була такий інститут колективного членства. Не зовсім зрозумілий інститут, фактично колектив юридичної особи мав право набути членства разом всі у певній громадській організації. Ну, було багато дорікань, що фактично юрособа знаходиться в юрособі, хоч називається це колективне членство. Тому для того, щоб забезпечити правову визначеність цьому питанню, адже це вимога Ради Європи, Європейського суду з прав людини, правова визначеність закону будь-якого, ми, розробники закону, запропонували таку форму, як громадська спілка, заснувати яку можуть виключно юридична особа приватного права. Тобто ні державні органи, ні державні підприємства не можуть цього зробити. Це можуть зробити тільки юрособи приватного права. А уже набути членство в такій спілці можуть і фізичні особи. Таким чином можна поєднати ресурс, матеріальний ресурс підприємства якогось приватного, якогось акціонерного товариства і активні наміри активних громадян України представляти якісь суспільно значимі інтереси. Адже ми знаємо, що громадські організації, громадські об'єднання, як неприбуткові, ну, достатньо обмежені в джерелах своїх доходів. Тому, власне, громадська спілка дає можливість легальні капітали вносити в статутну діяльність організації, яка працює заради якогось суспільного інтересу.